Well, this one is a knocker. Step in on the dance and I just my dance. Everything scatter. Right?
Дня суботи свій другий поєдинок проводить. Трохи раніше у 1/8 фіналу Кубку виступав Лефт Кост. Номер, якщо що, віддає передачу. Недря повернув третій номер десятці. І ще одна їх взаємодія. Недря вже в штрафній площі. Шукає. Совує на Недрю. Станіслав назад. В центральному колі Кошка. Ривок від Степана. Шумко не встигає. Момент буде для Лефт Кост із правого флану. Ясінський заряджає гол! Шоста хвилина. 1-0 Лефт Кост веде у матчі з Єслі Шо. Ясінський. Ясінський. Низом у дальній кут. 1-0 на користь команди Антона Гусєва. Кошка. Розіграш центрального кола. Поліщук. Сергій Аненков. Поліщук. Поліщук для Кошки. Зустрічається він з м'ячем. Шанси! Здорово реалізує Степан Кошка. Протихід голкіперу, друзі, низом 1-1. Якщо що, доволі швидко відновлює паритет. Степан Кошка відзначається. З меж штрафного майданчика відправляє м'яча у дальній 1-1. Не проходить від Поліщука, але ось є друге намагання і пішла ця передача. Кошка з лівої. Юрій Нестерчук, щоб дійсно перевірити голкіпера. Голкіпер пішов уперед. Він створює 3 в 2 тут в атаці. Внаровський. Внаровський! Коло нього два. Дальньої, друзі, Нечук і закидає на лінію карного майданчика. М'яч у повітрі вистрибує і Нестерчук, друзі. Антон Гусєв праворуч. Внаровський переслідує вже перед ним Пугач, але зміщення повз ногу. Передача на Михайло! Масаликін на місці. Введення від Сергія Недря. Недря підтримує Багрійчук. І лівіше зараз буде ще один партнер. Пас на Романа. Багрійчук ногами. Кіпер. Згодом відскок від Недрі. Десь бачив він добивання власному виконанні, але не вийшло пробити. Михайло Ясінський! А зараз він вже вражає. При другій спробі, при другому поспіль підході. Туди цілить і дубль, і 2-1 Лефт Кост над Єслі Шо. Хвилина 14, 2-1 рахунок.
Недря у відборі, друзі, і Недря. Він відривається від суперника, йде передача на Станіслава Недря! Не забиває. Кожушко. Близько 4 хвилин до перерви. Пас до штрафного майданчика. І тут проти Багрійчука бореться Шимко. М'яч залишається, друзі. І зараз на шляху третього голу стає Олег Поліщук. Ще 3 в 2 він розганяє. Тут є точна передача. І гол. При виході зустрічному 3-2 забиває. Якщо що, 2-2 рахунок на 17-й хвилині. Колектив номінальних господарів вдруге відновлює паритет по ходу першої 20 хвилинки проти Лефт Кост. 2-2. Руський. І скидає він для Стража. Грає праворуч Юрій Нестерчук. Випередив і зараз відправив м'яча Внаровський без підтримки і менше 10 секунд. Внаровський спробує на удар вийти. Приходить Михайло Ясінський. Натомість паритет згодом на 13-й 2-1 оформив Ясінський і вже на 16-й з асисту. Кошки забивав Роман Багричук, 10-й номер. Зараз не вдається завершити із ударом. Лефт Кост відповідь суперників. Є удар, якщо що, м'ячем заволодіти. І вихід від команди Сергія Аненкова. Тут один в один випускають Ахмадова. І Даниїл, друзі, цей момент реалізує. Він перетворює у взяття воріт. Вихід на Масаликіна 3-2. Ахмадов. 3-2 на користь Лефт Кост. Ахмадов. Ахмадов. Скине. Ахмадов бере на себе і проходить Недрю. Даниїл Ахмадов! Ахмадов! Гол! 4-2. Наче не зима, але ніби на лижах. Він чужою половиною поля, друзі, і виходить от сюди він на ударну позицію. Хороший гол Ахмадов. Тут відповідь приходить, якщо що, на чужій половині. Дзьома, Кошка, Кошка, два опоненти. Степан віддає, партнер Поверський. Дзьома м'яча забрав. Кошка. Кошка. Кошка з центру виконав Кошка. Поліщук.
Кожушко. Кожушко! Класна передача! І забиває Степан Кошка. 3-4 рахунок. Хороший пас від Сергія Кожушка. Знаходить він дев'ятку Кошку у штрафній зоні, друзі. І 28 хвилина. 3-4. Ось якраз те, про що ми говорили. Лише 26-та хвилина тривала і 4-2 вів Лефт Кост. Після того хвилини дві минуло і один гол уже. Отже, друзі, відновлюється поєдинок після хвилинної перерви. Пропускає втретє Лефт Кост і Пугач номер другий одержує м'яча. Сергій Пугач повертає Сергію Кожушку. Кожушко зарядив з лівої. Цей фол для Єслі Шо. Ахмадов зі штрафного. Над Кожушком не вдається м'яча відправити. Кожушко центром. Кожушко. І рикошетить м'яч у повітря. Пугач, Пугач, момент заряджає в ствір штрафної площі від Масаликіна. Плюс м'ячу Єслі Шо, що в розіграш ауту на Недрю. І тут, друзі, Ярослав Шимко збиває з ніг Станіслава Недрю. Так, друзі, буде жовта для Ярослава Шимка за минуле порушення правил. Від Багрійчука, Кошка. Кошка ривок, Внаровський зупинив Ясінський. І його вже переслідує суперник. Удар від Михайла. Ясінський. Ясінський! Момент! Поперечина грає. Відбір від Ясінського. Кошка мчить, є підтримка у Михайла, але він пробиває. Згодом від добивання, друзі. І тут Кошка падає. Кожушко проходить продовження на партнера, а той у центр доставив, буде ще одна передача. Поліщук. Поліщук послизнувся і не зміг виконати. Виконує Ахмадов. І гандикапу плюс 2 повертається до Лефт Кост. Даниїл Ахмадов. А могло бути небезпечно від команди Сергія Аненкова, якби не послизнувся. Зараз Недря, друзі. Зараз Недря вже за кілька секунд м'яч опиняється у воротах колективу Антона Гусєва. Ось так от у нас розгортаються події на 37-й хвилині зі стартом 38-ї. П'ятий гол Лефт Кост. Наступна атака, Єслі Шо, і вдається забити Станіславу Недрі. Він відправляє м'яча у ворота. Думку перед тим голом Недрі, що Могло бути небезпечно навіть і біля воріт. Лефт Кост перед тим голом Данила Ахмадова.
I'm in the whip with a thotty, looking like Sky Bri. She got a body, ayy. She been calling me daddy, want me to put her in Cartier's.
Нестерчук, друзі, йде м'яч у ворота. Юрій Нестерчук. На ближньому був, йшов м'яч у ближній, але все ж запускає, пускає м'яча у власні ворота, друзі. Страж Лефт Кост, і в нас 5-5 є камбек від Если Шо. 5-5 рахунок. Хто зна, можливо, це ще не все. В порівнянні дві гри в запасі. Тим часом було зафіксовано другий дотик. І зараз ще вільний удар від Лефт Кост. Прийом, удар! Момент Ахмадова знову принести звитягу, але він не влучає. За секунду до фінальної сирени м'яч іде повз дальній кут. Друзі, лунає фінальний.